З першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні замість медико-соціальних експертних комісій МСЕК рішення щодо встановлення інвалідності ухвалюють експертні команди з оцінювання повсякденного функціонування людини, розповіла під час брифінгу шістнадцятого січня Валентина Донець, виконувачка обов'язків директора Департаменту охорони здоров'я Житомирської обласної військової адміністрації.
Маємо вам надати, і ви тільки користуєтесь пільгами. Тобто для кожного пацієнта У нас е, визначено в області десять закладів, в яких працюють е, комісії по оцінюванню повсякденного функціонування особи. По різних профілях це перша і друга міська лікарні, кластерні лікарні – це місто Звягель, Коростень, Бердичів і місто Овруч. Спеціалізоване, звичайно, це обласний онкологічний диспансер, де буде онкологічна патологія йти. Це обласний протитуберкульозний диспансер, де е, будуть оцінюватися люди із захворюванням на туберкульоз. Це обласний медичний центр, де із різними психіатричними захворюваннями, і в обласній лікарні, клінічній лікарні.
У Житомирській області працює шістдесят шість лікарських команд, у складі яких двісті шістдесят один практикуючий лікар, говорить
Хворіють
Вони, вони хворіють, вони їздять на курси якісь.
Олександр Шатило, медичний директор з поліклінічного розділу роботи міської лікарні номер один.
у дітей. Тобто це абсолютно
До цих команд експертних в постанові перед, передбачено, прописано вимоги. Лікар має стаж роботи не менше року, щоб стати оцінювати. Лікар не повинен був працювати головою МСЕК. Ті лікарі, які працювали в МСЕК і зараз прийнялися в деякі експертні команди для оцінювання, вони мали пройти відповідну перевірку. Якщо в них не було там проблем з законом, скажімо так, ну, судових справ, кримінальних, там, це все, вони можуть працювати.
судових справ якихось, да.
Електронне направлення на прийом до експертної команди видає або лікуючий лікар за певним напрямком, або сімейний лікар, каже Валентина Донець. Склад експертної команди та дату прийому електронна система визначає автоматично. Зі слів Валентини Донець, це допоможе уникнути черг та корупції.
Фаховою експертизою він також вчиться.
Вона розповіла, що прийом експертної команди має відбутися не пізніше, ніж за тридцять днів з моменту видачі направлення.
І ми ці команди і цих лікарів, ви зрозуміли. Тобто сьогодні я хочу, щоб якщо ми говоримо про інвалідність, якщо е, людина не погоджується із тим висновком, який надала комісія, вона може її оскаржити. Оскарження проводиться лише один раз. Тоді ось цей пакет документів із заявою е, заявника чи заявниці відправляється в інститут експертизи в місто Дніпро. І там уже та комісія або підтверджує, або не підтверджує той висновок, який був попередньо. Плюс, якщо комісія бачить, що є недостатньо фактів для встановлення групи інвалідності, вони мають повне право направити людину на дообстеження. Але це має бути не більше одного разу.
Катерина Мороз, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомир.